На Вінниччині освятили храм на території однієї з військових частин Національної гвардії України. Вінницькі підприємці обладнали стоматологічний кабінет на колесах для військових. Форму за побажаннями оборонців відшивають в одному із вінницьких ательє. На Вінниччині освятили новозбудований храм Православної церкви України. Розташований він на території однієї з військових частин Національної гвардії України. Будували церкву протягом 2 років, завершили зовнішні роботи рік тому перед повномасштабним вторгненням РФ. Попри війну, протягом цього року в храмі тривали внутрішні роботи. Сьогодні освятили вівтар. Першу божественну літургію очолив митрополит Вінницький і Барський Симеон.
Народного Твого Сина, і Святого Твого Духа, сам безсмертний подаруй Царю, поміни щедроти Твої, милості Твої, так, Владико Господи Боже наш, надія всіх кінців землі, вислухай нас, грішних, що молимось Тобі.
Спочатку планувалось звести капличку, але згодом вирішили, що має бути церква, де на службу зможуть прийти до півсотні військовослужбовців, каже командир військової частини Володимир Джула. В умовах воєнного стану храм відвідуватимуть лише нацгвардійці. Після перемоги України доступ відкриють усім жителям міста.
Вона потрібна для воїнів, так як вони виконують поставлені завдання як і в зоні бойових дій, так і в повсякденній діяльності. Вони завжди зможуть прийти, помолитися і морально, і психологічно підкріпитися наодинці з Богом.
Роботи по внутрішньому оздобленню храму триватимуть ще щонайменше 2 роки. 4 тижні тому його почали розписувати нацгвардійці. На стіни мають бути нанесені 35 святих образів. Всі роботи, за словами командира частини, тут виконуються за кошти благодійників.
Фронтальна група зубів в цілому в нормі, також 16-й зубчик в нормі.
Стомат-кабінет на колесах обладнали у Вінниці. Лікар-стоматолог Олександр Вайсман каже, тепер зможуть доїхати до оборонців і будь-де запломбувати зуб, зробити рентген і навіть провести протезування чи операцію.
Ті послуги, які можуть надаватися тут, вони не можуть надаватися у всіх поліклініках. Тобто це якісно буде, це буде швидко і з гарантією. Обладнання, воно є нове, воно підходить по всім новітнім стандартам і воно якби дає можливість комфортно працювати лікарю і комфортно знаходитись пацієнту в стоматологічному кріслі. Тут настільки все компактно і Розумно розставлено, що якби не створює дискомфорту. Все, що потрібно, тут все є і все знаходиться поруч.
Переобладнанням автомобіля швидкої на пересувний стоматологічний кабінет займався приватний підприємець Олександр Барановський. Каже, разом із колегами та волонтерами придбали все необхідне начиння – від ліків до медичного обладнання. Загалом витратили більше мільйона гривень. Фургон надала ж місцева влада.
Ми отримали пустий автомобіль, і в цей автомобіль було вирішено встановити обладнання стоматологічне для повноцінного прийому. Приміщення у нас таке маленьке, і треба було розмістити найоптимальніше, комфортне, ергономічне маленьке обладнання, і щоб воно функціонувало. Найголовніше – це стоматологічне крісло, світильник робочий, рентген-апарат, сканер фосфорних пластин, який передає зображення, яке зроблено за допомогою рентгена, на комп'ютер. На комп'ютері вже йде повна візуалізація цього рентгену. Стерилізаційне обладнання, автоклав, компресор стисненого повітря, аспірація, система чистої води, яка подається на обладнання, вона знаружі стоїть, дві пляшки. В одній пляшці у нас безпосередньо дистильована вода, в іншій пляшці може бути спиртовий розчин, для того, щоб замінювати після роботи воду на спиртовий розчин, який в подальшому не зможе замерзнути.
Створити такий мобільний стоматологічний кабінет вирішили ще восени, розповідає директор медичного стоматологічного центру Андрій Філевич. Каже, багато його колег не раз їздили на фронт і лікували оборонців там. Така автівка дозволить допомагати захисникам планово, лікувати більше пацієнтів. Роботи тут вистачатиме. Наразі близько 20 його колег вже висловили бажання приєднатись до виїзних бригад.
Буде 4-6 бригад по 3 чоловіка. Обов'язково має бути лікар-стоматолог-хірург, лікар-стоматолог-терапевт і медсестра. Один із лікарів, я думаю, що має мати або навіть і два, право водити машину. Допомога буде надаватися в першу чергу військовим, звичайно, що безкоштовно. Поки є військовий стан, ми плануємо виїжджати у військові частини, у військові госпіталя, місця, де дислокуються наші бригади, наші підрозділи.
Працюватиме пересувний стомат-кабінет як від стаціонарної мережі, так і від генератора. Вже за тиждень, каже лікар, планують перший виїзд до пацієнтів. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
В одному з вінницьких ательє камуфляжну військову форму шиють відповідно до побажань українських захисників. Григорій Жомір розповідає, використовують якісну водонепроникну тканину, аби наші військовослужбовці не мерзли у мокрому одязі. Тут є застібки на липучках, підкладка на резинках, аби не задував вітер. Шиють як зимовий, так і літній варіанти.
Це є водонепроникна зовнішня тканина, це плащовка Оксфорд.
Також всередині в нас синтепон 200, після чого в нас йде фліс, дуже теплий. І також на усіх на рукавах всі є манжети, у зв'язку, якщо там буде, наприклад, вітер або дощ, жодна влага не буде попадати всередину.
За проханням військових на штани додали більше кишень, каже технолог Олена Прошина. Зробили їх такими, аби легше і швидше можна було діставати особисті речі.
На штанішках йдуть внизу кармани, один і другий, на липучках. Тут основні кармани і стандартні бокові кармани. Плюс ми робимо з високим поясом на резиночки, щоб було воно комфортно. І робимо ми тут в штанах от таку от подкладочку з резиночкою. Це для того, щоб воно облягало ножку і не поступало та холодне повітря.
Наскільки важливі у військовій формі зручні кишені, Олена пояснює, порівнюючи її із військовим одягом іншого виробника.
Ось такі от кармани. Їм незручні. Тобто, якби він є, але туди щось покласти не покладеш. Чому? Тому що тут просто іде, да, технологічний просто квадрат вирізатий, і він пришитий. А ми ставимо ще додаткову планочку для того, щоб вони могли щось положити, і воно, як, знаєте, як відтопирюється.
Григорій Жовмір показує, як шити не варто.
І його не затягнеш. Ну, навіть якщо ти його затягнеш, воно не буде, воно вже не тримає. А як присядеш,
Військовослужбовець Збройних сил України Олександр каже, форма зручна і комфортна, але варто додати ще змінні наколінники. Відпрацювавши завдання, їх можна було б зняти, аби окремо не одягати тактичні.
Вона має бути зручна і щоб мінімум провівала повітрям. Раз. Знову ж, щоб можна було в кармани бистрий доступ залізти. Тобто елементарно, що там липучка, тому що на гудзиках є певний момент, коли гудзик закрив і потрібно достати. Чи магазин, там, чи будь-щось, чи ще якась ситуація, це буде важкувато.
Наразі в ательє взяли шити військові мішки-баули. Їхню модель теж вдосконалили за побажаннями військових.
Ось тут у нас відкривається кармашик, туди можна покласти автомат і зверху зафіксувати його, затягнути.
Крім того, у цьому ж ательє шиють спальні мішки з підігрівом. Вони працюють від павербанка. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
350 родин переселенців отримали гумдопомогу у Вінниці. Видавала її громадська організація ВПО України. Переселенка із Лисичанська Лідія показує Суспільному, що у пакунку.
Макароны есть, папір туалетний. Це у нас сосиски, для пасты заправка, гигиена для взрослого.
Лідія разом з сім'єю до Вінниці приїхала торік у березні. Тоді її Дмитрику був місяць. З пологового жінку з немовлям виписали 24 лютого. Розповідає, виїздили своїм авто подалі від бойових дій. Тут у Вінниці чоловік влаштувався на роботу, старша донька пішла до школи.
Не было ни родственников, ни знакомых тут.
Ехали мы сюда 2 дня. Знімаємо ми тут житло, квартиру. Потреба в чому? Ну, так особо ни в чем нету потреби. Стараемся своими силами какими-то, есть какие-то помощи. Вот как наша за Луганщину тоже есть помощь. Проблема только в суміші в дитячій, в памперсах.
Допоки дорослі отримують допомогу, дітей розважають аніматори. Таку допомогу тут видають уже 28-й раз, каже представник організації Андрій Юзвенко.
Ми спочатку працювали чисто по луганчанам. Сьогодні тут переселенці зі всіх регіонів: Луганщина, Донецьк, Харків, Маріуполь, ну дуже багато. Тут практично зі всіх регіонів, Херсон. Ми не на грантах працюємо, нам ніхто не допомагає. Ось все те, що ми роздаємо, те, що ми надаємо людям, це ми, те, що знаходимо ми, наші друзі, наші партнери.
На приїзд нашої знімальної групи тут чекали кілька поколінь етнічних ромів. Усі ці люди один одному рідня.
Племянник, брат, син. У нас жінки плодовіті, діти є.
Михайло Терпак старіше народу. Сам він з Закарпаття. На Донеччину перебрався після одруження. Там народилося його п'ятеро дітей і четверо онуків. Коли 2022-го РФ пішла в повномасштабний наступ, тікали від руського міра з Костянтинівки на Вінниччину.
Люди дали жити тут хату, поки купити не можу її, поки, ну, то живу так от, не виганяють, ну, нормальні люди.
В будинку три кімнати. Тісно, зате, каже, всі під одним дахом.
Ой, тут живе в мене два сина живе у мене, два сина, дочка із двома дітьми. От це ми живемо тут. Не грубо, ну ми вже тут купили ванну, поставили, воду провели.
На цій же вулиці оселився з родиною і найстарший син Михайла – Євген.
Мы туда убежали, потому что там бомбят. Какие-то родственники были, мы позвали, мы сюда приехали. И все, и тут и поселились пока. Уже дома нету.
Дети боялись, чтобы на них что-то не попало. Сами переживали за них. Они что услышали, для них это шок.
Там війна була, ракети летіли. Переживав за братиками, за папом, за маму.
У подружжя п'ятеро дітей – Артур, Ганна, Тимур, Вова, Даня. Дружина Христина нині вагітна вшосте.
Еще, да, ждем мальчика. Детская, это мы здесь с женой, с маленьким ребенком. Такая маленькая кухонька.
Це помешкання багатодітна родина купила за $2000. В Потоках, каже Христина, оселився увесь їхній рід.
Всього тут у вас 68 родичів.
Ну, щось таке, да.
Є мама, братья, сестры, кумовля, по мужевой линии родственники, по моей линии родственники.
Поселити разом увесь табір ромів з Донеччини, що налічує 68 людей, з яких 36 діти, в Потоках немає де, каже староста села Галина Деркач. Живуть групами окремо.
Приїжджали з сім'ями, сідали в нас під сільською радою біля пам'ятниками, з сумками і ставили перед фактом, що люди просто не мали де жити. Багато із них покупили будинки, багатьох понадали їм гуртожитку чи якогось багатоквартирного будинку, щоб їм надали. Всіма умовами в нас немає. Вони всі представники ромів, але по паспортах вони якби записані українцями.
Переселенці нині облаштовують в помешканнях побут. Роботи в селі немає, каже старійшина Михайло. Продуктами і речами допомагають місцеві.
Нема чим займатися. Ну як от чужа хата, яке господарство. Роботи тут не є, бо тут два рази в день, то в неділю ходить автобус всього. Два рази. Ну. А на машині не наїздишся на роботу.
Невістка Михайла Христина отот народить, і їхня родина стане іще більшою, каже старійшина. Це буде хлопчик, назвуть його Денисом. Разом із ним у Потоках їх буде уже 69. Ірина Хоходра, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.
Троє спортсменок із Вінниці Еліна Козачанська, Каріна Островська та Аліна Пугач візьмуть участь у Кубку світу з акробатики, який з 8 по 15 березня проходитиме у Португалії. Вони стали переможцями дводенних відкритих змагань «Він Акрокап». Окрім цієї трійки до Португалії, але вже на інші змагання поїдуть ще 13 вінницьких акробатів. Про це Суспільному розповіла директорка дитячо-юнацької спортшколи зі складнокоординаційних видів спорту Наталя Голяк. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1011 прізвищ.